Як по долонях визначити основні задатки, здібності, таланти? Для цього звертаємо увагу на розмір, форму, тип руки, визначаємо основну стихію: земля, повітря, вода або вогонь. Це основні задатки характеру людини, типу мислительних процесів. Також звертаємо увагу на довжину пальців, на прояв папілярних візерунків на верхніх подушечках пальців. Визначаємо конфігурацію основних ліній серця, голови, життя, лінії долі, порівнюємо, як проявляються ці всі структури на обох руках, і робимо висновки. Якщо вам цікаво дізнатись про свої здібності і таланти, обов'язково пишіть у директ, задавайте запитання.